Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, багато з ваших батьків були неугодні Богові, тому вони і полягли в пустелі. А це стало нам наприклад, що ми до злого не були пожадливі, як вони були пожадливі. Та й ідолопоклонниками не ставайте, як деякі з них, як написано, народ сів їсти і пити, а потім устали забавлятися. Так і не чинім розпусти, як деякі з них чинили, і полягло їх в один день 23 тисячі. Ані не спокушаймо Господа, як деякі з них спокушали, і від його погинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і від губителя загинули. Та все це сталося з ними як приклад, написано на науку нам, щоб дійшли ми до повноти віків. Тож, коли комусь здається, що він стоїть, нехай вважає, що він не впав, тому що візьміть приклад, браття, Йова, його терпеливість і пророків, які говорили іменем Господнім. Дивіться, ми називаємо щасливими тих, що терплять. Ви чули про страждання Йова і знаєте, як Господь це закінчив. Господь повний співчуття і милосердя.
Та перш за все, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Нехай слово Боже у вас так, так, ні, ні, щоб ви не впали в суд. Страждає хто між вами, хай молиться, радіє хто, хай співає псалми, нездужає хто між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши олією в ім'я Господнє. І молитви віри спасе недужого, і Господь підніме його. Як він чинив які гріхи, вони простяться йому. Сповідайте, отже, одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна бо молитва має велику силу. Ілля був чоловік такий самий, як і ми, підлеглий стражданням. Він почав молитися, щоб не було дощу. І не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. Потім він знову помолився, і небо дало дощ, і земля вродила свій плід. Браття мої, коли хто з вас відступить від неправди, а навернув його хтось, хай знає, що той, хто навернув грішника від його хибної дороги, спасе від смерті його душу і покриє силу гріхів. Дай їм радость церкві Божа селити.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили: чи він не син Йосифа? Він сказав їм: ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, в твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають в його батьківщині.
Та я вам кажу по правді, багато вдів було Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. Та й прокажених теж Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея. Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі синагозі сповнилися люттю і, ставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не одну людину турбує потім таке внутрішнє питання. Що робити, щоб спастися? Коли людина ще молодша, вона перед собою такого запитання не ставить. Але згодом, з роками, оце питання починає нуртувати вже в душі людини. Що робити, щоб спастися? Ви знаєте, ми, як люди, ми з вами в житті знаходимося в певних обставинах. Що таке наше життя? Наше життя – це те, в яких ми з вами обставинах знаходимося. Хтось знаходиться в таких обставинах в житті, хтось знаходиться в житті в інших обставинах. Кожна людина знаходиться в певних обставинах. І щоб бути спасенному, ми маємо в тих обставинах залишитися християнами. Тобто залишитися в тих певних обставинах добрими людьми. Щоб не впасти під тягарем життя, щоб ті обставини, які ми є, щоб нас не задавили, навіть як той камінь, щоб вони не впали на нас, але щоб ми в тих обставинах вийшли. Тобто в тих життєвих обставинах ми мусимо мати віру. Не прогинатися під обставинами. Бо прогинатися під обставинами – це означає, що? Впасти в гріх.
Оті обставини, які ми є, це світ диктує їх. І від нас залежить, або ми прогнемося під тим світом, що нам диктує, або ми вийдемо тих певних життєвих обставин. Пророк Ілля, він як людина також був кинутий в свої життєві обставини. Багато було інших пророків. Були пророки від того Ваала, ідола, їх було багато. Були інші пророки, ми їх можемо сказати, Божі пророки. Їх ще називають сини пророчі. Що таке сини пророчі? Був якийсь великий один пророк, і той великий один пророк, він мав, довкола нього збиралися такі спільноти пророчі, їх називали сини пророчі. Ті сини пророчі, вони діяли ім'я Господнє. Але що ми маємо за часів Іллі? А маємо за часів Іллі, що таке було переслідування Божих пророків, що майже вони всі їх повбивали. Ота цариця Єзавель всіх Божих пророків повбивала. Сам Ілля говорить, коли звертається до Господа Бога, що я один залишився. Один залишився, і він втікає від того зла, втікає у тих своїх життєвих обставинах, які на нього найшли. Він тікає в пустиню. Чому втікає в пустиню? Щоб залишитися вірним Богові. Тому що залишитися в світі, де були переслідування, це означає те, що ми з вами перед тим говорили, прогнутися під ярмом свого життя і тих обставин. Щоб не прогнутися, він тікає в пустиню. Але Господь Бог і в пустині людину найде і поведе людину з пустині, щоб людина виконала свою місію.
І тут якраз відіграє, як людина діє. Чи людина послухається того Божого Слова, послухається Бога і виконує ту свою місію, чи людина має страх і не виконує. Незважаючи на це, що пророк Ілля все-таки під тягарем отого ярма життя втікає в пустиню, але коли Господь Бог його кличе з пустині, він слухає, він йде. Він не звертає увагу на те, що його можуть знищити, його можуть забити. Господь Бог сказав, і він виконує Божу волю. І тут, дорогі в Христі, дуже важливо є, щоб в тяжких обставинах життя проявлялася наша віра. Щоб ми, незважаючи на ці обставини, показали свою віру. Отакий приклад ще з пророка Іллі, життя пророка Іллі. Яку треба мати сильну віру, щоб заявити про правдивість своєї віри ось тими жертвами цілопалення. Коли він сказав, що пророки Ваала ставили на жертовник вони жертву, і пророки Ваала він сказав, що вони визвали з неба вогонь, щоб той вогонь спалив оту жертву. Далі сам Ілля сміється з того. Сміється з того, як вони біснувалися, просили, різали своє тіло, але вогонь з неба не сходив. І, дорогі в Христі, і тут проявляється його віра. Ви знаєте, яку треба мати віру? Адже він не знав, що з того буде. Тим не вдалося. А він звідки знав, що коли він покличе про Божу допомогу, і Господь Бог його вислухає. Що зійде з неба вогонь на ту жертву його. Він звідки знав? Віра. Дорогі в Христі, якби воно не сталося, його би знищили. Його би живим не залишили. Яку треба мати сильну віру, довіряння Богові, що те, що я зараз закликаю, Бог мене послухає. Але як ще послухає?
Пророки Ваала закликали вогонь з неба, щоб вогонь пожер ту жертву. Їм нічого не виходило. А як поступає Ілля? Щоб збільшити віру людей, щоб забрати сумніви людей. Сказав довкола жертви вирити канави. І то вирили вони декілька рядів тих каналів. Заповнили ті канали водою. Казав воду лити на ту жертву, так, що все плавало довкола, ми можемо уявити, в тій воді і в тому болоті. І коли прийшов час, пророк Ілля закликав Господа Бога, і з неба зійшов вогонь і пожер оту жертву, яку зробив пророк Ілля. Велика віра. Адже якби так не сталося згідно його віри, це була велика небезпека для його життя. Настільки треба довіряти Богові, щоб так закликати. Щоб піти на таку противагу, на таку боротьбу з тими пророками Ваала. Треба мати велику віру було. І це означає, що пророк Ілля, як людина, як ми всі з вами, кинутий у певні життєві обставини. І нам Євангеліє показує, як він вийшов з тих обставин. Вийшов з тих обставин, не зраджуючи Бога, тримаючись в Божій ласці і в вірі. І через його віру, через це витривання в добрі, скільки навернулося людей, які були свідками того чуда, яке зробив пророк Ілля. Що після того сталося? Коли люди побачили, яке чудо сталося, що з неба зійшов вогонь і пожер ту жертву, а все довкола плавало в воді, все було мокре. І з неба зійшов вогонь. А пророки Ваала, які закликали з неба вогонь, сухо було, нічого не заважало, але щось з неба вогонь не зійшов. І коли пророк Ілля закликав, щоб люди вигубили отих пророків Ваала, люди моментально це послухали. Для них це чудо, яке вони бачили, вистачало. І так, один день Одну мить були знищені всі пророки Ваала, того ідола. Таким чином Господь Бог через одну людину, через Іллю, отримав перемогу. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і святого пророка Іллі, якого пам'ять світло празднуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.